Психосоматика дуже гарно працює, бо має техніки, які здатні переписати нейронний зв'язок у вашому мозку і зробити так, щоб ви вийшли з несвідомого паттерну поведінки, який може бути навіть і не вашим, а тягнутися з минулого. А якраз таки наші несвідомі паттерни дуже впливають на те, як ми сприймаємо цей світ, як ми сприймаємо себе в цьому світі, як ми сприймаємо інших, як ми реагуємо і як ці реакції впливають на наше тіло. Бо ми можемо скільки завгодно правильно їсти, займатися спортом, саморозвитком, але все одно хворіти, все одно відчувати постійний емоційний і фізичний біль. Якщо є якийсь тригер тіла, це дуже гарна нам підсказка, куди саме копати, і ми виявляємо це і змінюємо. Але що далі? У вас сто відсотків було таке відчуття, коли, бляха, ну я тепер все знаю, окей, я розумію, але що далі? Бо коли у тебе забирають те, що працювало до того, навіть якщо воно працювало карявенько, але воно колись дозволило тобі вижити, да? І потім ти це забираєш, і, по-перше, має прийти час для того, щоб мозок перебудувався тепер на цей новий нейронний запис. А по-друге, мають подаватися нові опори. Ви маєте дати собі інтегрувати цей новий досвід тілесно, бо просто зрозуміти в голові не дорівнює змінити своє життя. Тому психосоматична сесія – це дійсно не зовсім терапія, на яку ти ходиш дуже довго і кожен раз там щось розкопуєш. Це скоріше таке точкове, але дуже точне попадання у код в вашому комп'ютері, який, може, колись працював, але зараз не працює і приносить такий дискомфорт. І дуже важливо після цієї психосоматичної сесії підтримати себе соматично. Саме тому причину по тілесному сигналу ми виявляємо на психосоматичній сесії. Це одна-дві сесії. А потім ми можемо продовжити соматичні зустрічі і продовжити інтегрувати цей новий досвід тілесно у ваше життя.